Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який приховано збирав розвіддані щодо функціонування аеродромів та об'єктів Придніпровської залізниці на території регіону. Також його цікавила інформація щодо місць дислокації та переміщення підрозділів Зе Ес У і тероборони. За даними контррозвідки Ес Бе У, зібрані відомості зловмисник передавав представнику російських спецслужб через закриті канали зв'язку. У своїх доповідях він детально описував кожен об'єкт із прилеглою територією, вказував його координати з фото та відеофіксацією. Окупанти використовували цю інформацію для планування вчинення диверсій та масованих артилерійських обстрілів по критичній інфраструктурі. За даними слідства, зрадником є працівник однієї з приватних охоронних фірм Дніпра. У поле зору російських спецслужб він потрапив через свої радикальні прокремлівські погляди, які намагався нав'язати землякам. Після початку повномасштабної агресії Ер Еф він був завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе. Пропозицію щодо співпраці з окупантами чоловік отримав через месенджер власного телефону. Під час обшуків правоохоронці виявили у затриманого засоби зв'язку із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Заходи з викриття ворожого агента проводили контррозвідники та слідчі Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.